Ляшко Олег Валерійович, Радикальна партія Олега Ляшка. Будь ласка, до трибуни.
Oleh Lyashko, Радикальна партія, героїчні депутати і члени якої сьогодні в тому числі відстоюють захист, територіальну цілісність і незалежність нашої країни на сході нашої країни. Шановні народні депутати України, я розумію, що всі ви люди поважні, у багатьох із вас є значно важливіші, на вашу думку, питання, аніж те, яке ми зараз обговорюємо і розглядаємо. Але я переконаний, що бійці, які більше ніж рік захищають нашу країну, вони сподіваються від вас на рішення, бо немає нічого важливішого, ніж зміцнення обороноздатності, підвищення бойового духу наших славних Збройних Сил. Наші герої сьогодні на фронті, наші славні робітники і селяни сьогодні в тилу захищають і зміцнюють нашу країну. І для того, щоб ми перемагали, для того, щоб ворог був вибитий з нашої рідної землі, для того, щоб нога російського окупанта не топтала наш рідний Донбас, наш рідний Крим, завдання парламенту, завдання Президента, завдання уряду – всі як один, за прикладом наших героїв, які 70 років тому врятували Україну від фашизму, сьогодні, об'єднавши зусилля, захищати рідну країну. Це святий обов'язок кожного українського громадянина, передбачений нашою Конституцією. Тому всі як один, і демократична європейська коаліція, і представники злодійського блоку, які сьогодні сидять у Верховній Раді, тому що обдурили людей, запудрили їм мізки, всі як один мають підтримувати наших бійців, наших добровольців, наших героїв. Слава Україні!
Героям слава! Підлісецький Лев Теофілович від фракції "Самопоміч".